Земля під Києвом завжди була ласим шматком для можновладців, прокурорів, суддів. Саме там вони полюбляють будувати собі маєтки. Часто густо ці ділянки дістаються їм задарма, коли ринкова ціна за кожну сотку сягає, наприклад, 5 тисяч доларів. Як же це їм вдається? Ось і приклад. В селі Тарасівка в Обухівському районі під Києвом доля ласого шмату землі втрапила в судову суперечку, яка дійшла до Вищого адміністративного суду. Але тепер підприємливі судді саме ті, що мають вирішити, кому ж належить земля, і самі, схоже, претендують на неї ж. Яке ж рішення вони ухвалять? Розслідування Олександра Чорновалова.
14 гектарів цього лісу у селі Тарасівка, що на Київщині, Обухівська районна державна адміністрація передала маловідомим людям. Однак на запит сільської ради Державний комітет земельних ресурсів надав довідку, що тут, виявляється, ростуть не 20-метрові сосни, а чагарники. І тому саме сільрада повинна визначати, кому саме надавати цю землю. Крапку у цій суперечці мають поставити судді Вищого адміністративного суду України, які теж бажають отримати земельні ділянки саме тут.
Історія розпочалася у травні 2008-го, коли Обухівська районна держадміністрація передала 73 особам земельні ділянки, розташовані в межах села Тарасівка, загальною площею 14,2 гектара. Водночас забила на сполох сільська рада, мовляв, долю землі в себе під боком вирішувати їм, а не району, і виділила цю ж землю зовсім іншим людям. Роздала паї 160 громадянам. Сільрада заручилася експертизою, що спірна територія не ліс, а всього-навсього чагарники. Тож у району запитувати дозволу про розподіл землі не потрібно.
Наділені земельні ділянки розпорядженням адміністрації району. А хто наділяв, яка їх історія цих виділень, я це не знаю. Вот і все. Тепер хто должен наділяти? Сільська рада, тому що воно в межах населеного пункту. Це землі сільської ради, які знаходяться в межах населеного пункту. В межах населеного пункту розпоряджається сільська рада. Все, більше нічого. Згідно законодавства.
Почалася судова тяганина, яка, здавалося б, завершилась у 2012 році, коли крапку у ній поставив Вищий адміністративний суд України на користь райадміністрації. Мовляв, це таки ліс, а отже його долю мав вирішувати таки район. Земля закріпилась за першими отримувачами.
І ось через 3 роки, за місяць до закінчення строку позовної давності, новий поворот. Цей же Вищий адміністративний суд України у вересні цього ж року раптом поновив провадження у справі за нововиявленими обставинами. Зробив це суддя Микола Сорока, який разом з іншими суддями Вищого адміністративного суду України претендує на цю ж саму землю. Його прізвище у списку тих, кому землю нарізала сільрада у складі 160 осіб, заручившись експертизою про чагарники. Невже тепер ця версія суддям здасться переконливою, коли питання стосується їх самих? Більше того, і сам голова цього суду, що вирішує долю гектарів, також претендує на цю землю.
Вы претендуете на землю в селе Тарасовке Киевской области.
Справді була подана заява, і не тільки мною була подана заява щодо виділення земельної ділянки. Ця заява не була реалізована. Ніхто мені в даному випадку цю земельну ділянку не виділив. Я знаю, я не можу згадати, оскільки це було дуже давно. Я чітко знаю, що ця заява була заява подана, так, не заперечую, що цієї заяви не було, але мені цю землю ніхто не виділяв. Так. І це питання навіть не розглядалося з цього приводу стосовно виділення земельної ділянки. Я знаю про те, що було і судове, якесь рішення з цього питання, але навіть не знаю, які там результати, оскільки я не був учасником цих судових розправ.
Вы сейчас являетесь главой Высшего административного суда Украины.
Так.
И именно сейчас, в сентябре, Высший административный суд Украины возобновил производство по делу о законности выделения земельных участков именно в селе Тарасовки, где как раз Высший административный суд, именно на те земли, на которых претендовали в том числе и вы.
Вищий адміністративний.
Не считаете ли вы здесь конфликт интересов?
Якщо так, я не готовий зараз відповісти вам на питання щодо поновлення тієї справи.
Тобто справу має розглядати суд, у якому судді мають пряму зацікавленість у певному рішенні, простіше хочуть отримати цю землю.
Скасувавши задовольнивши оту позовну вимогу сільради, це таким чином отримати іншою рукою оту землю, оту солодку і ту бажану, а саме головне, дуже в крутому місці.
Утім, пікантності цій історії додає те, що з самого початку виділення землі районною адміністрацією мало ознаки корупційної оборудки. Невже і ті громадяни, які від початку отримали спірну землю, діяли не самостійно, а в чиїхось інтересах? Юристи говорять про те, що існує певний набір ознак, за якими можна опосередковано виявити, коли на землю претендують підставні особи.
Основними ознаками фіктивності є, по-перше, те, що земельні ділянки надаються не місцевим мешканцям, тому що ми розуміємо, що чужим це майже нереально, щоб надавали землі. Друга ознака – ці люди не перебували на квартирному обліку саме в цьому населеному пункті, або взагалі переважно не перебували, тобто не є тими особами, які потребують поліпшення житла. Третя ознака – це те, що ці земельні ділянки надаються Особам, які одразу виписують довіреність на право відчуження. От четверта ознака, що вони зразу отримали, зразу продали.
Принаймні частину цих ознак ми знайшли у процесі виділення землі районом у 2008 році. Перша з них – це скупчення людей з багатьох регіонів у одній заяві. 73 заявники, які з самого початку претендували на землю під Києвом, представляють 10 регіонів та обласних центрів, в тому числі досить віддалені, такі як Івано-Франківська чи Миколаївська області. У списку є люди, які взагалі нічого не знають про подачу документів на цю землю. Це є другою ознакою того, що принаймні частина землі виділялася на підставних осіб.
А подскажите, пожалуйста, вы не могли бы вот уточнить по поводу вот этой вот земли?
Без понятия.
А ваша вот мать, Мария Митрофановна, она получала землю?
А?
Ваша мать, Мария Митрофановна, она землю получала под Киевом?
Нет, у нас как в селе была, в Бородянке есть наша земля, дом. Так и есть, а там вообще без понятия.
А в селе Тарасовка вы получали землю?
Нет.
А заявление писали?
А где она вообще находится?
Это Обуховский район.
Молодые люди, без понятия. У нас в Бородянке есть старенький домик, который наследство от бабушки остался, и все.
А заявление вы писали на получение земли?
Не писали вообще ничего. Ни мама не писала, ни я не писала. Без понятия.
И к вам никто не приходил, не просил, чтобы вы писали? А подскажите, пожалуйста, а к вам кто-то приходил, просил, чтобы вы писали заявление?
Никто вообще. Я вообще первый раз слышу о вашей какой-то Тарасовке.
Частина людей або взагалі не цікавляться, що сталося з цінною землею, на яку вони начебто претендували у 2008-му, або швидко перепродали її третій особі. Ці дії також можуть бути ознакою того, що особи діяли в чиїхось інтересах.
Если честно, уже и забыл про эту землю.
А вы эту землю там кому-то продавали, отдавали или...
Ну, отдавал и под доверенность, они должны были заниматься.
Ага.
Ну, доверенность, наверное, скоро будет аннулирована.
Я понял. А отдавали под доверенностям каким-то юристам или кому?
Юристам, я не помню уже, сколько времени прошло.
Я така сама, як і ви всі. Маю дві ноги, дві руки і голову на плечах. Голова подумала, ноги до адміністрації довели, руки, відкрили двері, написала заяву. Просто без ніяких ні зв'язків, ніде нічого. Розумієте? Потім звернулася до землепорядної організації, зробили проєкт відведення. Все як полагається, по всім правочинним нормам, по всьому. Сплатили збитки сільгоспу, ой, лісгоспу, господі, я вічно в цьому всьому путаюсь. От. Все, отримала акт на право власності.
Що я з ним роблю, куди я з ним роблю, це вже моя особиста справа. Я його продала.
Отже, схоже на те, що в цій історії з дорогоцінною землею під Києвом судді Вищого адміністративного суду могли відновити справедливість та реально оцінити роль кожного гравця у цій великій земельній грі. Але замість того, аби бути арбітрами, схоже, вони вирішили стати гравцями та спірну землю просто привласнити, тобто намагаються поцупити поцуплене.